Друзі, вітаю на Магії рослин. Сьогодні відповідаю на ваші питання по першій обробці саду. Як захистити садочок при низьких плюсових температурах? Захищаємо рослини від хвороб та зимуючих стадій шкідників. Шкідники взагалі з'являються, коли вже стабільне тепло, плюс десять, плюс дванадцять. Але якщо ви не зробили обробку восени, якщо ви бачили, що багато було шкідників в минулому сезоні, то є сенс пройтися від зимуючих стадій шкідників. Не бажаєте <laughs> захищати садок від шкідників, зробіть хоча б оприскування від хвороб. Це можуть бути як грибкові, так і бактеріальні хвороби. Спрацюють препарати міді, мідний купорос може бути, я застосовую хлорокись міді, це біошок. І до препарату міді ми додаємо інсектоакарицид на масляній основі, який діє і як прилипач, завдяки ньому не змивається швидко мідь, а також інсектоакарицид утворює плівку на рослинах. Ця плівка не дає дихати шкідникам, личинкам, яйцям, і вони гинуть. Вже застосовувала в нашому садочку препарат тридцять Д або препарат тридцять В. І питали мене, а в чому ж різниця, що саме краще застосовувати навесні? Препарати мають різну діючу речовину: тридцять Д рослинного походження, тридцять В продукт нафтопереробки. Обидва утворюють плівку, але плівка по-різному себе поводить з часом. Якщо тридцять Д, там плівка більше розтягується і вона довше тримається, то тридцять В вона з часом розсипається. І термін дії тридцять В буде десять-чотирнадцять днів, до двох тижнів. тридцять Д може набагато-набагато довше триматися, але навесні нам не потрібно, щоб був дуже довгий цей захист, тому що навесні пробуджуються рослини, бруньки набрякли і починається вегетація. І оця плівка, вона буде заважати. Тому, якщо ви все ж таки віддаєте перевагу рослинному препарату, потрібно зменшити його концентрацію. І виробник нам про це і пише в інструкції, що на восени ми застосовуємо у високій концентрації всі препарати, це і препарати міді, і від шкідників, а навесні навпаки, ми не даємо високу концентрацію, хоча якщо ваш садочок хворів, рослини хворіли, і восени ви не змогли захистити, то краще, навпаки, більш потужними хімічними засобами спрацювати саме поки голе гілля, поки немає листя, ви менше зробите шкоди, ніж потім ви більш потужними препаратами починаєте обробляти, коли вже все квітне, все буяє. Я зробила висновок для себе такий. По голим гіллям, по голому стовбуру краще буде, краще спрацює навесні тридцять В. Якщо мова про вічно-зелені рослини, це хвойні, самшит, бересклет, якщо ви все ж таки віддаєте перевагу препаратам рослинного походження, обирайте тридцять Д. Тільки концентрація менше. Недолік тридцять Д, якщо ми працюємо по рослинам з блакитною хвоєю, він фарбує цю хвою, тимчасово фарбує в зелений колір. Я робила оприскування минулою весною глаука глобоза ялина, вона позеленіла. Через місяць ялинка була блакитною, тобто мала вже свій природній колір. Ще таке питання, чим можна замінити біошок? Комусь він дорогий, хтось не може його знайти, хоча він є в моєму інтернет-магазині, але все ж таки, чи можна його замінити? Можна. Медян Екстра. Ви його, напевно, теж бачили в продажу. Чому я, наприклад, раджу саме біошок, да, з цими препаратами? Не тому, що я <laughs> іми торгую, я можу торгувати і Медян Екстра. Тому що це наш український виробник. По-друге, це препарати одного виробника, тобто вони максимально сумісні. І по-третє, є біошок як великий, п'ятсот мілілітрів, так і є маленький. І зараз буде в продажу вже ось в такому вигляді, і це буде дешевше, тобто в таких пакетиках. Біошок – це більш такий новий препарат. Два роки тому я робила бакову суміш Мідян Екстра та тридцять В. Є відео навіть на каналі. Який ще препарат міді ми можемо використовувати навесні? Це Blue Bordeaux, це Чемпіон, Гард. При якій температурі вони будуть ефективними? Оці препарати плюс чотири середньодобова. Це потрібно, щоб встановилося тепло. Якщо у вас вночі мінус два, а вдень плюс п'ять, і ви пішли робити оприскування, це не буде обробка ефективною. Наступне питання, мені його задавали, і чесно вам скажу, я сама була заплуталася, <laughs> зараз вже розібралася, задавала питання виробнику.
Справа в тому, що ми бачимо, написано сорок грамів, наприклад, ось ця саме маленька упаковочка. Інструкцію, коли ми читаємо, виробник пише про мілілітри, тридцять мілілітрів, п'ятнадцять мілілітрів. Так ось сорок грамів оця пляшечка, вона відповідає тридцяти мілілітрам. Інсектоакарицид та препарат міді ми застосовуємо по всім листопадним деревам та кущам, тому що часто запитують, а чи можна лохину, а чи можна малину? По всім листопадним деревам та кущам. Троянди також відносяться до листопадних кущів, тому ми можемо застосовувати ці препарати у високій концентрації по трояндам. Якщо ви бачите, що вже на трояндах з'явилися бруньки, вони вже такі червоні, вони вже ем, набрякли. Ви також можете по набряклим брунькам спрацювати цими препаратами. Зробили оприскування плодового садочку, і у вас є хвойні рослини, які сформовані як ніваки, або у вас високі сосни, які мають стовбур, там два метри голий стовбур, і там тріщини, кора десь облупилася, і там можуть бути шкідники, яйця. Ось щоб захистити хоча б стовбур, ми можемо пройтися у цієї бакової суміші у високій концентрації. Тобто зробили оприскування плодового садочку, щось там залишилося, пройшлися по стовбурам хвойних рослин. Або якщо у вас штамбова рослина, ну, на, на штамбі щеплена рослина, також ми можемо по скелетним гіллям, стовбурам проходитися сумішю у високій концентрації. Наступне питання. Якщо для вас ці всі препарати, ну, вам вони не підходять або немає у вас довіри до них, ви бажаєте більш такий потужний хімічний захист, то я вам пропоную препарати, які спрацюють при низьких температурах. Це може бути хорус. Рекомендую його застосовувати від плюс п'яти. Потім фунгіцид стробі користувалася саме при низьких температурах на хвойних. Ще хочу додати, хорус добре спрацює по газону, якщо танув сніг, ви вже бачите, якісь вже пішли хвороби, це може бути плями на траві, не, не те, що жовта повністю трава, а саме плями якісь. Ось тоді спрацює хорус. Але дивіться завжди, що пише виробник, концентрація розчину, тому що на газоні Наприклад, концентрація буде шість грамів на п'ять літрів води. Також піде Максим для газону. Теж маю в продажу цей препарат. Це протруйник, але він також і спрацює по газону, коли снігова пліснява, коли ви бачите, ну, якісь теж плями, він буде ефективним плюс п'ять і вище. І якщо ви, наприклад, плануєте садити навесні гладіолуси, лілії, ви розчином Максима можете протравити цибулини або пролити саму посадкову яму. Наступний препарат, який не можу сказати, що я його раджу, тому що він все ж таки, ну, в принципі, вся хімія, вона токсична. Фундазол. В деяких країнах заборонен. Я хочу сказати, що застосовую фундазол, коли є така проблема на рослині і потрібно її рятувати. Просто так фундазолом я не користуюся. Тому, якщо дійсно є, що фузаріоз на хвойних, а це хвороба, від якої хвойні гинуть, дуже складно лікується. І ви бачите, що рослина вже довго зростає і шкода, що вона загине, то, будь ласка, тоді використовуйте фундазол. Я вас слухаю уважно, я знімаю відео. Що тут і мама, там і папа. Що, діти? Ще препарат, який також є токсичним, другий клас токсичності. Я їм раніше користувалася, а потім почала про нього більше читати, вивчати і зрозуміла, що мені він не потрібен в моєму садочку. Це брунька. Якщо у вас домашні тварини, якщо у вас якісь є алергічні реакції, якщо якісь є у вас хвороби хронічні, краще бруньку не застосовувати. Вивчала цей препарат і дивилася діючу речовину. Там їх декілька, то е, бачу, що брунька ефективно спрацює при температурі плюс дванадцять і вище. Тобто я не можу її радити як перше оприскування саду. Вона не спрацює при низьких температурах. Ось в чому справа. І її ці компоненти, вони, вони спрацюють, коли вже є листя. Або ми працюємо брунькою по вічнозеленим рослинам. Хвойні, самшит, бруслина. А де мені знімати? Там пішла, там пішла. Ну сюди, тут ж препарати прийшла сюди знімати. Думаю, за, зараз швидко скажу, мені ще про саль та синерит. І все, і я пішла.
Фунгіцид Сальто та інсектицид Синерит. Вони вже будуть діяти при температурі плюс сім і вище. Якщо ви робили восени дві-три обробки цими препаратами, ну, можливо, щось лікували, шкідників було багато, то не варто ці препарати застосовувати навесні, тому що це системні препарати, і ці всі патогени, шкідники, вони мають звикання до таких препаратів. Оце їх мінус. Тому ми препарати змінюємо. Я пізніше зроблю відео «Садова аптечка», де вам надам декілька варіантів бакових сумішів, надам інформацію, як їх можна змішувати, як вони сумісні, при яких температурах можна це зробити. Просто зараз коротенько, що вам варто придбати, а з чим ще зачекайте або переглядайте інші якісь препарати. Дія цих препаратів, в принципі, мені сподобалася. Якщо ми кажемо за хвойні рослини, то це захист від шути. А саме шути у нас проявляється, коли волога погода, плюсова температура, температура низька, десь плюс п'ять, плюс десять. І саме тоді потрібен захист від цього шути. У мене багато страждали сосни, ялівці лускаті. На туях були такі проблеми, туї лимонного забарвлення, наприклад, Forever Goldie. Тому я намагаюся захищати свої хвойні рослини від цієї хвороби, тому що дуже складно вона лікується. Майте на увазі, шутте краще попередити захворювання, ніж потім лікувати. Але попередити можна не обов'язково потужними хімічними препаратами. Препарати міді, якщо ваші рослини не хворіли, а просто ви бажаєте захистити їх, препарати міді, вони нададуть цей захист. А якщо ви додаєте ще тридцять Д, він спрацює як прилипач, більше, довше буде триматися мідь, ну, тоді буде цей захист вам не на два тижні, а трохи більше. Будь ласка, і ви діліться, що ви будете використовувати як перша весняна обробка. Я знаю, що мої батьки, вони оброблюють, обробку першу роблять карбамідом. Як вони будуть в цьому році, не знаю, тому що я їм привезла вже біошок та тридцять В та тридцять Д. І сусідам їх вже, вже купила, вже буду їм відвозити. Тому подивимося, чи вони залишаться з карбамідом, чи все ж таки зроблять цю обробку. Ось такі справи. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей!